Цьогорічна зима тішить жителів регіону засніженими краєвидами. Ще однією окрасою нашої місцевості є щорічне зимування лебедів-шипунів на водоймі охолоджувачі Хмельницької АЕС. Пернаті обирають саме цю водойму кілька років поспіль, що свідчить про стабільність екологічної ситуації в регіоні.
Приваблює водойма, яка не замерзає. От. В іншу чергу, звісно, можливість віднайти собі поживу в холодну пору року. От, і екологічна ситуація, очевидно, не, не найменшу роль відіграє. Тобто все це складається в такий пазл, який приваблює птахів, і лебедів, шипунів, і багатьох-багатьох інших е, птахів на зимівлю, власне, до цієї водойми.
Наразі це не найбільша популяція лебедів, які обирають водойму-охолоджувач ХАЕС для зимівлі.
Дослідники, які спостерігали за зимівлею птахів на водоймі охолоджувачі Хмельницької атомної електричної станції, в минулі десятиліття фіксували тут до двохсот, до двохсот особин лебедів, а також десятки і десятки інших видів птахів, які можна зустріти на цій водоймі, особливо в таку ось сніжну пору.
Нетішинці та жителі округи облюбували дану місцину. Це приносить неабияку насолоду і дорослим, і особливо малечі. Соцмережі так і рясніють фото з пернатами. Науковці ж застерігають відвідувачів, аби підгодівлею лебедів не зашкодити їм. Птахи самі знайдуть собі поживу.
В жодному разі не можна це робити з допомогою хлібних виробів. Лебеді самі відшуковують собі поживу. А навіть якщо так трапиться, що водойма замерзне, то кілька днів, якщо лебеді не вмерзли в лід, кілька днів перебути без їжі для цих птахів не є критично. І вони тоді зможуть теж відлетіти на іншу водойму, яка буде не замерзлою, для того, щоб відшукати собі поживу.
Водойма-охолоджувач є не лише технологічно необхідною для безпечної роботи Хмельницької АЕС, а й вже багато років стала прихистком для зимівлі одних із найкрасивіших птахів.